Остання гілочка персиків у цьому році, та, що була зелена, достигає. У мене субота. Ви чуєте, йде дощ. Я винесла на вулицю прання. Відпрацювала сьогодні. Сьогодні з самого ранку у нас був дощ, це трішки передишки було. Я винесла прання, думаю, хай посохне. Поки обійшла я за дом, пустився дощ. Ну нічого, щас потрохи де тут спіленько обірву цю гілочку, бо зараз як пуститься дощ, можливо вітер, тоді воно пооббиває його до кінця. Ось такі мої справи, дівчатка. Сьогодні у нас по плану на півп'ятого ми їдемо до ветеринара. У нас трішки проблеми з Гаррі. Спасіба, дівчатка, дякую, хто питав, Світочка. Щось таке в нього на, на пузі стало. Знаєте, таке, як, як залисне. Ну воно й не лишай, і він його лиже без кінця, таке там і сукровиця трошки, але воно й не мокре, воно сухе. Я думаю, може алергія яка на амброзію чи на що, він на вулицю ж виходить постійно. От зараз майже цілий день на вулиці, тільки ночувати до хати ходить. Він у нас дворовий, ми його так підібрали, породистий, ну підібрали, він е, звик на вулицю ходити в туалет. В хаті він не ходить, стояв у нього лоток, ну це не про нього. Так що закрити його не виходить, я його хотіла, щоб він був у нас кімнатний тільки, ну не виходить, він не реагує ніяк на лоток, з любим наповнювачем. Так що у нас зараз предстоїть така поїздка. Не знаю, як ми його будемо вести, він такий дикий. Сумка там є така в нас з замочком. Ми як їхали на море, одвозили його, так він привезли до свекрухи, він як побіг у болото туди, так ми його місяць не могли знайти, не виходив. Тоді, случайно, прийшов, украв у свекрухи, каструля стояла, вона курям варила на вулиці. Став ходить, красти картоплю, так і здалека наблюдати за нею. Тоді поїхав чоловік і якось випадково з сином його зловили і привезли додому. То в нього такий був стрес-шок, то не знаю, Що воно буде. Так, дівчатка, виключаюсь тут. Винесли подушки вибивати. Так що такі справи. І вже у мене пів четвертого, так що треба щас гукати його, бо саме <laughs> захотілося йому на вулицю. Буду щас шукати кота і будемо їхати на процедури. Та заразом, щоб нам і зробили всі, там от глистів дали якісь таблетки, ну, в общем, на огляд, бо він у нас ні, ні разу не був. Ці ще зеленкуваті. Жаль, що камера не передає аромату, як пахнуть. Ну, трішки я добула. Хай доходять, воно і гарно, як вони так, ну, поволі доспівають, щоб було що їсти, а то всі опадають. Багато й обпадало ось такої гнилі, ну, нічого, ось що мені вдалося добути це. Буде нам на пару днів такої смакоти. От такі персички. А все ж своє домашнє, не обробляли ми його нічим, так що буде смачне і корисне. Ось так от, дівчатка. А дощ іде, а дощ іде. Треба йти мені вже. Ну що тут у мене там один залишився? Мабуть, я його не дістану. Ну, зараз спробую. І тут один зелений. І все. Дякую, персик, тобі за те, що ти вродив. І в цьому році нас порадував смачними плодами. Так, а я, дівчатка, буду йти, бо справи чекають. Так, дівчатка, продовжую знімати свій влог. Я вже вдома. Привезли ми кота, <laughs> звозили до ветлікаря. Зараз умощуся, я знайшла собі містечко в спальні, щоб зняти того, поговорити з вами. З'їздили ми до лікаря, державна ветлікарня. Виявляється, я думала, вона приватна, бо було двоє контактів. Я по одному першому зателефонувала, сказали нам на півп'ятого сьогодні. Ну, приїхали. Воно державна ветлікарня. Виявилося, що так ми її знайомі, не особисто, а так через знайомих в кота якийсь мікроспорин. Ну, заразом, поки ми там були, говорю цьому ветлікарю, що придивіться на міушки, бо, здається, там у нас кліщ був. Ну, почистили уші, закапали. Я обробляла його вдома. Може, вам чутно, бо вікно відкрите, діти в дворі гуляють. Ну, діти, це гарно, коли є дитячий сміх, я думаю, нам він не впливає ні на що. Так от, зробили йому укол, почистили уші гарно, закапали ще ушки. Ще що зробили нам? Я придбала ліки від глистів, таблетку і такий розчин, що купать. Оце такі наші справи. Там через десять днів треба ще зробити одну вакцину, так що займаємося. От так. Біда в тому, що він у нас Ну як, я б хотіла, щоб він був, був кімнатний, щоб сидів на дивані в подушках і ніде не бігав, але він звик ходити на вулицю, і ми вже його не переучимо. Які я горшки наповнювачі не ставила, то він не цей. Так що, в общем, трішки, дівчатка, розказала вам про кота, хто запитував. Я думаю, що ну, мені зручно такий формат відео, і мені подобається самій таке, не, не сухе в'язання, то буде в мене так. В каналі в'язання достатньо, будуть такі влоги в мене і життєві, і в'язальні. Так, що ще по моїх справах? Зняла я нігті, сама собі спиляла, бо проблема була в тому, що вже двічі, як я робила манікюр, до дівчинки ходила, стало відшаровуватися у мене отут. І прямо я ж, у мене є всі матеріали, тільки починає відслоюватись, я пилочкою запиляла акуратно і далі, так воно трошки держиться. Другий раз у мене зразу за тиждень права рука вся відслоїлася і тут на декілька лишилось. Я зняла, недовго думаючи, зробила сама собі яскравий манікюр, ну, зробила гель-лак. Ну, я вже знала, що гель-лак не буде триматися, тому що вже коли я спиляла, побачила, що ногтова пластина тонка. Але ж, думаю, мені потрібно знімати руки в кадрі, щоб були гарні руки, бо мені вже в началі <laughs> мого блогерства писали, теж так робила манікюр, а тоді прийшла стадія відпочинку, то мені написали були, що прежде чем лезть в YouTube, наведите порядок з руками. <laughs> Я відповіла, що перш, прежде чем давати мені коментарі, розберітесь з собою, яке ви маєте право. Ну, я вже не пам'ятаю, що там воно було, так що всякого бувало, всяке ми пережили, ну якось, слава Богу, зараз все тихо, мирно, адекватно. Все, бо було всього. Я вже в коментарях там писала за котика, дівчатка казали, показуйте. Було мені за котиків і за все було. Так що натерпілась я за, за блогерську свою кар'єру. Вже в мене буде в жовтні два роки ведення мого каналу. Так що начиталась і наслухалась. Ну, це таке. Кожна людина має на право висловлювати свою думку. Є різні люди, є, вони вважають, що вони мають право навчати, розказувати, що знімати, що показувати. Ну, це таке, зворотній зв'язок. Це добре, що є зворотній зв'язок, то нічого, дівчатка, до чого я веду? Що зняла я нігті, тепер я підлічую. Я згадала, чим я лікувала раніше. Раніше була умна емаль, я користувалась нею раніше, ну тепер запитала, там, де я брала, мені сказали, що її немає. Вона була російська, її вже давно немає, з чотирнадцятого року. Ну, я потім згадала, я купляла ще Евелін. Ось взяла, держу. Ось такий Евелін у мене був, знайшла я тут, у мене вже залишочок. Ну, можливо, на це той магазин закрився, де вже я купляла в нас. Можливо, на сайті Makeup або парфюм Свіньє. Ну, у мене тут ще трішки є.
Доб'ю його і викину. Года, маб-, років, мабуть, два йому, але він не закінчується. Именно Эвелина, укрепляющее средство для ногтей с бриллиантами. Мгновенно восстанавливает ногтевую пластину. Оце за це я відповідаю. Воно дійсно гарно працює, тільки треба його строго по інструкції наносити, бо я ж, він такий красивий, молочний. Я нанесла, нігті ослаблені були дуже, цей раз у мене я до такого не довела. Нанесла раз слабувато, нанесла я другий раз гарний такий глянцеве покриття, м, таке молочно-матове. Ну, думаю, гарний ідеальний манікюр, і воно так, знаєте, таке воно як нігті укріплює навіть з перших, з перших е, такого застосування. І в мене, як почали боліти нігтєві пластини, це, дівчатка, це не передать словами, це який, який це біль, таке як після судороги ото болить. Оце так вони, вони ниють, і ниють, і ниють, не можна спати. Я встала вночі, стерла цей весь засіб і закінчила. Потім стала читати інструкцію. Ми ж, як завжди, спочатку робимо, а потім читаємо. Для чого та інструкція, <laughs> як у Фіксіка говорять, що це інструкція, але її дорослі не читають. Так от я почитала, що там сказано нанести тоненьким шаром на один день, далі їх стерти і другий раз ще раз нанести, ну там по інструкції. Інструкція є. Засіб, ну я купувала гривень сімдесят, ну це було ж ну, років два назад. Я не знаю, скільки зараз воно коштує, ну я думаю, є. Евеліна представлена широко на цих сайтах, це, здається, виробник Польща, то таке є. В кого є проблема з нігтями, хто хоче відростити, укріпити або просто свій манікюр покрити, то користуйтесь таким засобом, рекомендую. Я знову кума відволікла мене, телефонувала, я їй там передачку з магазину приносила, бо вона їде на день народження, потрібно було їй на подарунок, то я взяла там ночнушки такі гарненькі. Заїжджала вона до мене і дала рекомендацію цього ветлікаря, то питала, як ви що ви? Гаррі лежить, хекає і води не п'є, такий в нього стрес. Ну, дівчатка, так, за житейське розказала. Тепер розкажу вам про рукодільне. Я вам говорила, що в мене трапився заказ, мені замовили шарф чи палантин, ну вона якось зовсім була не вирішена. Сьогодні приходила вона в магазин до мене і вирішила, хочу такий невеликої ширини, сантиметрів може тридцять, ну подивимося, чи вужче, я так примірно глянула. Ажурний шарф, ну щоб він був довгий, щоб він до лінії бедра доставав, вона сама маленька, бо їй невдало там зшили пальто, пальто фіолетового кольору, і вона хоче, щоб такий був ажурний шарф, щоб ти мені зробив, вона така емоційна, імпульсивна, ти мені зроби, щоб воно було таке воздушне, красиве, таке все дірчаве, і щоб люди мене як побачили, то не бачили <laughs> оцю планку, що невдало зробила їй майстриня на тому пальто.
У нас дійсно є проблема з пошиттям одягу. Таких спеціалістів у нас немає. Була одна дівчинка, вона приїжджала ненадовго, вона представила мене в магазині свої кофтинки, маєчки, то є таке. А так, щоб професіоналів, у нас, на жаль, цього немає. Ну, професіонали, можливо, є, але це ж потрібно, хто шиє, дівчатка розуміє, це потрібні інструменти, обладнання, все це потрібно, все зависить від чого-то, все потрібно робити досконало, щоб воно було інструменти достойні і все, так як і в рукоділлі, і ви самі розумієте. І так, вона мені сказала, хочу фіолетовий. Ну, щоб не дуже й дорого було, я Ангора Голуб Омбре Батік хотіла замовити. Немає фіолетового, іменно її така ця була побажання, щоб було було фіолетове, бо пальто в неї фіолетове, ну стала я шукати фіолетового, так і з розводом, щоб там ніде нічого не було. Там, якщо фіолетове, то голубе або сіре, ще якесь, ну саме розумієте, і багато чи знято з виробництва, я не зрозуміла, не найду я. Ну, звісно, думаю, ну чого я буду ізобретати велосипед, як то говорять, як я візьму стару добру Alize Angora Gold Ombre Batik, яку я в'язала з неї, не, не такий трішки відтінок був, темніший, не пам'ятаю, теж я в'язала бактус. Ну ось, такий відтінок, оце він передається вас правильно, світло-фіолетовий такий. Ось так от. Ну, всі її знають. Ну, розкажу, вісімдесят відсотків акрилу, може, кого зацікавить, і двадцять відсотків вовни. Ну, всі в'язалочки з неї в'язали, всі її знають. сто... Я гляну чек, скажу вам, скільки вона коштує, щоб не збрехати. Колір сімдесят два сорок чотири. Метраж тут хороший, вісімсот двадцять п'ять метрів, так що вистачить на довгий-довгий шарф. <laughs> Я думаю, вистачить. От такий відтіночок. І я, щоб одного не замовляти, замовила ще в пару отакий от сіренький для себе. Думаю, візьму. Ну, трішки він не так, він вас передається чогось синім. В синє виходить, хоча він такий дійсно холодний, такий сірий. Сірий відтінок, він не сірий. Всі такі самі характеристики, тільки колір сімдесят два шістдесят сім. Теж зв'яжу собі щось. Ну, не знаю ще щось, як у мене з цими буде аксесуарами, я якось не дуже їх ношу. Зв'язала, в мене є і шарф, і бактус. Ну, не знаю, дівчатка, подумаю. Можливо, джемперочок якийсь чи светрик, ну, ще не вирішила. Взяла та й усе.
Ну, звісно, ще одного не хватить, прийдеться докупляти, ну, поки, поки взяла, хай буде. Зимовий сезон не за горами, то хай буде. Так що от така в мене покупочка. От такі два. Так, я не збиралась нічого замовляти, ну, от такі дві, бо саме потрібно таке. Потрібно на замовлення. Ну, красиво, так же ж, не можна налюбуватися. Для нас це <laughs> такий, ну, можна, ми б дивилися вічно, да, як говорять, що можна дивитись вічно, як горить огонь, тече вода і працює інша людина, а ми б дивилися вічно на ниточки. Дивіться. Ну, краса. Ну, краса. Ну, чого він не передається правильно? Ось такі красунчики. Вони навіть і можна їх і скомбінувати, так дещо вони підходять. Сірий з фіолетовим гарно виглядає, можна буде скомпонувати. Ось комусь ідейка. Так, розповіла. Замовляла я для, в новому для себе інтернет-магазині, шукала на пром, і там, де була ця пряжа і більш-менш адекватна ціна, інтернет-магазин Ромка. Вартість сто сорок сім гривень шістдесят копійок. Кого цікавить, от такі, дівчатка, мої справи. А я справилася з домашніми справами. Зараз у мене дотушується картошка. Зараз зроблю салатик. І все. На сьогодні мами немає. Не тривожте мене, всі вечеряємо і кожен по своїх справах. Я хочу присвятити сьогоднішній вечір. Зараз в мене, мабуть, шість годин. Хочу прив'язати рукоділлю. Вчора <laughs> був спас Преображення Господня. Ще раз вас вітаю, дівчатка, святом. Не в'язала, руки чухалися аж до вечора. Ввечері вже включила е, комп'ютер, хотіла подивитися, щось не було вже в мене сил. Я втомилась, виключила <laughs> і пішла спати, і спиці в руки не брала. Дов'язати хочу сьогодні білу кофтинку з папіруса, щоб уже вона мені не мусолила, і приступати до замовлення, до нового процесу, бо вона їй швидко треба. Спочатку, ну знаєте, як у нас же заказчики говорять, ти не спіши, коли зв'яжеш, а тепер е, прийшла через два дні, їй вже швидко треба. Та я кажу, ще й не замовила, я ще й не шукала, я ще не визначилась, яка пряжа, щоб і недорого було, і щоб вона мені принесла перев'язати з дівчат карачаївської пряжі, зв'язаний був шарф фіолетовий із голубим. Вона мені говорить, розпусти його і зв'яжи мені. Ну як я в'яжу карачаївська там, та що з трьох ниточок товсте, як я тобі зв'яжу ажур з такого, і там його не вистачить, щоб він, ну, взагалі кажу, я ніякими перев'язами, перешивами, переробками не займаюся. Якщо тебе таке влаштовує, я закуповую нову пряжу, даєш мені гроші на цю пряжу, предоплату. Отака історія в'язання, тому що всі ми знаємо, які бувають заказчики. Гроші я взяла за цю пряжу, сто п'ятдесят гривень вона мені віддала, але я сказала, що ще потім порахую там пересилку, хай моточок мій на двох поділимо, ладно. І буду починати в'язати, тому що мені не потрібно, а через два дні переходить, ти ще не почала, <laughs> ти ще пряжі не замовила. Ну, Отак, щоб я знала, яка пряжа, щоб я за неї відповідала, а то непонятно що, з яких перев'язів, яке воно вийде. Якщо людина мені розказала, я знаю, з якого мені треба зробити, щоб досягти того ефекту, якого вона хоче, щоб був ажурний, легкий, красивий, красивий, щоб дивилися всі не на пальто, а на красивий шарф. Будемо в'язати, буду сьогодні ще шукати узорчик. От такі справи. Так, дівчатка, розказала вам, показала. В сьогоднішньому влозі я прощаюся з вами. Всіх вас міцно, міцно, міцно обнімаю, всім цілую. Всім пока-пока. Дякую, що ви зі мною.